Відомі кременчуцькі легенди продовжують життя у музичних творах. Це продемонстрував під час презентації свого музичного проєкту кременчуцький композитор Сергій Горюнович. Нова музична робота заполонила увесь простір Кременчуцької міської художньої галереї.
Сьогодні ми продовжуємо серію концертів під такою назвою «Вихідний в галереї». У нас понеділок в галереї вихідний, але ми проводимо такі цікаві зустрічі з цікавими людьми. Сьогодні у нас буде такий проєкт «Міський сад», композитор Горюнович. Він написав такі цікаві музикальні фантазії, обробки там пісень, дуже цікаво написав і присвятив легендам Кременчука.
Презентація проєкту – це продовження серії заходів, яку розпочала кременчуцька художниця Оксана Бойко, присвячені легендам Кременчука та відновленню імен славетних українців. 12 творчих виступів композитора Сергія Горюновича сьогодні почули кременчужани.
Поперш за все буде звучати вже не перший, правда, раз, ну, звучить дуже рідко. Це музична поема «Кафедральний собор», присвячена нашому кафедральному собору, який був зруйнований під час війни. І новина сьогодні та, що ми сьогодні презентуємо музичну поему «Привид Іларію» з відеорядом, з відеоінсталяціями, які робила моя дружина. Ми майже рік вивчаємо цю тему. І саме ця поема присвячена родині Володарських.
Також на презентацію проєкту були запрошені музиканти з інших міст, які разом з кременчуцьким композитором подарували спільні номери. Кременчук неймовірно надихає на нові проєкти, поділився Сергій Горюнович.
Мене надихає на нові проєкти, над якими ми працюємо, я, в частності, як композитор, з дружиною, як відеоінженером, це наше місто. Ми виявляємо дуже цікаві події нашого міста і тому так працюємо. Це кафедральний собор. Сьогодні ви почуєте поему «Міський сад». У нас ще є поема «Кам'яна вежа».
Наразі композитор працює над новою музичною композицією, яка присвячена ще одній легенді Кременчука – ізюмським голубам. І вже у вересні містяни знову можуть почути творчість талановитого кременчужанина. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.